Сьогодні п'ятниця, 19 серпня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій у Миколаєвій області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Вранці 19 серпня Збройні сили Російської Федерації вкотре обстріляли Миколаїв. Кількома ракетними ударами знову вражено будівлю Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Вибуховою хвилею зачепило і приватний сектор, що розташований поруч. На місці прильоту ракет побували мої колеги, тож більше подробиць далі.
Не минуло й кількох днів, як колектив Чорноморського національного університету імені Петра Могили зміг оговтатися та ліквідувати наслідки першого ворожого прильоту. Як ось стався другий. Тож, як ми бачимо, не менш руйнівний. У середу, 17 серпня, рашисти вдарили двома ракетами по будівлі університету. Ворожі снаряди вразили головний вхід будівлі, а також несучу стіну з фундаментом. Вже за 2 дні, 19 серпня, близько четвертої ночі, російська армія випустила ще кілька ракет в бік закладу вищої освіти.
Російські окупанти вчергове обстріляли місто Миколаїв вночі. І якщо вчора вони застосовували систему залпового вогню, то вночі вони вчергове застосували протиповітряну систему С-300. Дві з ракет впали знову на територію Чорноморського національного університету, вщент зруйновано головну будівлю, фасадну частину, та друга ракета вдарила вже в дах безпосередньо. Ніхто не постраждав серйозно, проте дві цивільні особи станом на зараз отримали поранення.
Внаслідок ворожої атаки зруйновано фасад головного корпусу та стіну. Пошкоджено навчальні кабінети, аудиторії і кафедри.
Складається таке враження, що або вони дуже не полюбляють вищі навчальні заклади, мабуть, в Росії, може, не прийнято, я не знаю, навчатися так, як в Україні. Тим не менш, ми бачимо таку дивну тенденцію, коли руйнують саме будівлі вищих навчальних закладів. Але ворог не може зрозуміти одного, що вищий навчальний заклад – це не стіни, хоча вони теж так само мають значення. І навіть не обладнання, це люди, це колектив.
Вже вдруге за останні 3 дні потерпають від ворожих прильотів і житлові будинки, що розташовані поблизу університету. Отакий вигляд мають будинки, які розташовані поблизу ЧНУ імені Петра Могили, котрий вже витримує другий обстріл, завданий російською армією. Нині комунальники ліквідовують наслідки російського обстрілу та надають допомогу мешканцям понівечених будинків. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Через нічну ракетну атаку зруйновано не лише головний корпус університету, а й приватний сектор. У будинках, що розташовані навпроти, впали стелі та посунулись стіни. Дивом ніхто з мешканців не травмувався. Враження від сьогоднішньої гучної ночі збирала кореспондентка телеканалу НІС-ТВ.
Иди сюда. Вот это моя Кнопа, которая тоже боится и сидит под диваном моим.
А це баба Неля з домашньою улюбленицею. Хата старенькою, прямісінько навпроти університету. Не встигла пенсіонерка оговтатись від позавчорашніх прильотів, як от загриміло знову.
Так гухнуло, що вся хата затряслася. І я быстро, а света не було в хаті, я быстренько вискочила на пол і йду. І тут на мене стіна падає.
Дивом пенсіонерка не травмувалася, адже частина стелі впала на диван. Баба Неля у розпачі плаче, дивлячись на масштабні руйнування.
От дивіться, що там пробило, оце все сипалось на мене. Я вже тут поубирала трошки, вот это с потолка, вот эти, как они, шифер сюди пролітав, і телевізор збило, окна всі полетіли, в мене двойні окна, вони всі вибиті.
Від нічної ракетної атаки постраждала й оселя Ігора. Передню частину будинку деформовано, а у стіні утворилася щілина розміром у долоню.
Было две ракеты, ну и опять по ходу что-то залетело и разбило, он дырка уже на улицу. То есть, ну смотрите, как здесь жить.
2 дні тому чоловік встиг накрити теном розбомблений дах та зашити ОСБ полотнами вікна. Як пережив цю ніч, розповідає наступне.
Этой ночью я спал здесь, но я без 15 4 встал, делал чай. И вот буквально, когда я переходил сюда, это прозвучал первый взрыв. Ну, я стал сюда в проем, так, ну и стоял здесь в проеме уже.
І потім отам оце все посипалось, да?
Да, то есть я не лежал в это время.
Та слава Богу. Ігор показує нам уламки від ракети, які зрання вже встиг назбирати у будинку.
У руках я тримаю осколки від ракети ворожої, які залетіли у кухню. І добре, що я стояв у пройомі дверному і воно мене не зачепило.
Скільки приватних будинків постраждало від нічної ракетної атаки, нині підраховують співробітники адміністрації Центрального району. Вони складають відповідні акти для майбутніх компенсацій.
Працівники адміністрації почали огляд житлових будинків з метою визначення необхідного об'єму допомоги в якості плівки, ну це як тимчасові заходи, організації харчування постраждалих.
За фактом нічного обстрілу поліція Миколаївщини відкрила кримінальне провадження. Наталія Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для єНовин.
І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Під удари армійців РФ потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані у Галицинівській, Широківській та Березнегуватській громадах. Є пошкодження та руйнування житлових будинків, знищена пожежна частина та спецтехніка. За минулу добу поранення в результаті обстрілів отримали дві людини. Загалом, станом на сьогоднішній ранок, в миколаївських лікарнях знаходяться 349 цивільних, що постраждали від атак окупантів на регіон. Ще 56 людей отримали допомогу амбулаторно. За минулу добу на Миколаївсько-Херсонському напрямку підрозділи Збройних сил України двічі проводили наступальні дії та взяли в полон двох окупантів. Про це у своєму зведенні повідомляє оперативне командування «Південь». Також військові знищили ще 4 системи С-300, якими росіяни гатили по Миколаєву. Українська авіація нанесла 4 удари по скупченню ворожої живої сили, озброєння і техніки в Баштанському та Бериславському районах. Міжнародні та українські благодійні організації продовжують активно допомагати миколаївцям з питною водою. Нині системи очистки облаштовують в медичних закладах. На якому етапі процес встановлення обладнання, розкажуть мої колеги далі.
Від початку кризи з питною водою в Миколаєві десятки благодійних організацій і сотні волонтерів з усієї України та світу підтримують наше місто та закуповують системи очистки води. Цього тижня 14 таких установок передав САО Club Ukraine та їх фонд «Соборна Україна». 9 з них вже встановили в миколаївських лікувальних закладах, ще 5 обладнають найближчим часом.
Хочеться подякувати від усього міста героїв, людям, які не байдужі до наших проблем та завжди підтримують нас та підставляють своє плече. Дякую CEO Club Ukraine та фонду «Соборна Україна» за надану нам допомогу.
Також вже кілька місяців поспіль з містом працює благодійна організація Water Mission. Завдяки закупленому обладнанню Миколаївводоканал має змогу заправляти свої вантажівки очищеною водою для розвезення її на точки видачі людям. До організації безперебійного постачання містянам питної води долучається і фонд «Позитивна енергія».
Близько двох десятків установок з початку, з квітня місяця, було поставлено до міста Миколаєва, які на сьогоднішній день працюють та надають чисту воду. І навіть є вже у нас експерименти у промислових масштабах. Благодійний фонд «Позитивна енергія» так само сприяв нам разом з Water Mission у цьому, і водоканал може безпосередньо у місті заправляти свої вантажівки питною водою.
Комунальні служби спільно з партнерами продовжують працювати над тим, аби жителі Миколаєва мали доступ до чистої питної води, яку можна вживати в їжу та використовувати для побутових потреб. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини, єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе, вірте в перемогу України. До зустрічі!